Доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як економити на повсякденних покупках. Розберемо ринок миючих засобів для миття посуду. Одні з найпопулярніших засобів на ринку України є Гала і Фері. Для порівняння візьмемо миючий засіб MLM компанії Amway, який називається Dish Drops. Я багато раз чув від людей, що товари цієї фірми є дорогими. Частково я згіден, що деякі товари є дорожчими, але це тільки ті, які на порядок вищі за якістю за аналогічні товари на ринку України. Багато людей нашої країни думають, що для чого купувати дорожче, якщо є товари дешевші. Я б міг погодитися тільки у тому випадку, коли ці товари по якості однакові. На жаль, це не так. Ви хоч замислювалися, наскільки небезпечними можуть бути товари, які ви споживаєте? А потім люди питають, де в них беруться різні хвороби, в тому числі цукровий діабет, рак органів тощо. Давайте порівняємо ціну Дішдропса та Гали. За 100% взято роздрібну ціну даного продукту. Як ми бачимо, Гала дорожча на 29,52%. Ціна була взята за оптовими цінами інтернет-магазину. А при скидці компанії то на всі 52,92%. Для порівняння візьмемо другий засіб Фейрі. Як ми бачимо, Фейрі дорожчий на 98,41%. Ціна була взята за оптовими цінами інтернет-магазину. А при скидці компанії то на всі 121,71%. Тобто ви можете купити вдвічі більше засоб і ще й залишити. Оскільки це концентрат, то вам не потрібно буде ходити 20 разів за новою пляшкою миючого засобу. Для прикладу приймемо, що затрати на транспорт до супермаркету складуть 80 копійок, то затрати зростуть до 85,66% та 176,4% відповідно. Наведу хімічний склад Дішдропса та Фейрі. Небезпечні продукти позначені червоним, а безпечні зеленим. Перехід від червоного до зеленого показує рівень небезпечності. Чорним позначені речовини, про які я не знайшов інформації. Тому поступай розумно, не переплачуй та бережи своє здоров'я. Підписуйся на канал.